Кукурудзяний теракт. Поліція затримала вже двох підозрюваних, які влаштували безлад у храмі Московського патріархату в Сумах. Під час вечірнього богослужіння в приміщенні Спасо-Преображенського собору щось розірвалось. Духовенство одразу заявило про вибухівку і пошкодження в храмі. Правоохоронці з'ясували, що розірвався піротехнічний засіб для гри в страйкбол, а начинений він був зернами кукурудзи. Хто і навіщо влаштував колотнечу в храмі – Оксана Солодовник.
Храм в очепленні правоохоронців. На сходах в соборі слідчі збирають речові докази, опитують свідків.
Очень много людей, храм был битком забит.
Вибухнуло під час вечірнього богослужіння, розповідає пані Аліна. Паніки не було, бо не всі зрозуміли, що сталося.
Но люди, я скажу, спокойно, наверное, отреагировали. Вот в той части, где мы стояли, все думали, может, что-то упало.
Охоронець храму Олександр перебував ближче до притвору. Саме там і бабахнуло.
Звук был серьезный такой, что и стена даже немножко задрожала. Когда осколки уже увидели, тогда да, тогда уже все стало понятно.
Які осколки?
Ну, ну там, э, значит, кольцо такое, как, как с гранаты, то как чека в кольцо. И обрывки плотного картона.
На місці поліція вилучила кільце, картон та кукурудзяні зерна. Правоохоронці відразу заспокоїли священнослужителів.
Вибухнула не шашка, як того заявляли священнослужителі, а вибухнув піротехнічний вироб для гри страйкбол, начинений кукурудзяними зернами.
Ані зовні, ані всередині жодних видимих ушкоджень. Проте духовенство розповсюджує заяву про потужний вибух.
Рештки вибухівки та наслідки пошкодження інтер'єру свідчать про силу вибуху. Дії злочинців є прямим наслідком тієї агресивної риторики, що останнім часом лунає на адресу православних громадян та розпалює ворожнечу на релігійному ґрунті.
Про неприпустимість провокацій одразу ж заявили і в Православній церкві України.
Особисто предстоятель, блаженніший митрополит Епіфаній, інші офіційні представники церкви і до об'єднавчого собору, і після нього багато разів наголошували на неприпустимості актів насильства на ґрунті міжконфесійних відносин.
Вже вранці до собору, де напередодні пролунав вибух, прийшли сотні вірян. Тут триває святкова служба. Люди вітають одне одного зі святами та святять воду. Про вчорашній інцидент вже нічого не нагадує. Багато хто про це навіть не чув.
Ми не чули. Не чули.
Ну що, понаколюються, понапиваються разної і в голову б'є, хто його зна що.
Це не люди. Не люди. Разве так можно, такой праздник?
Те, що бахнуло, не боєприпас і не містить вибухових речовин, запевняють вибухотехніки.
Картонный корпус безосколочный, который применяется вместо осколков, зерна кукурузы.
Утім, певну небезпеку для людей таки становить. Зерна кукурудзи можуть розлітатися на тридцять метрів.
В непосредственной близости нельзя взрывать, потому что оно, в принципе, глаза может выбить любому, кто находится, ну, кто смотрит на те зерна, которые разлетаются.
Поліція та співробітники С Б У вже затримали двох підозрюваних.
Це молоді люди, їм по вісімнадцять років, вони сумчани. В одного з них під час поверхневого огляду був виявлений Е, Аналогічний пристрій, тобто пристрій аналогічний тому, який був використаний саме в цьому соборі.
Чи збиралися підозрювані обстріляти кукурудзою ще якийсь храм та з якою метою, з'ясовують слідчі. За хуліганські дії їм загрожує до півроку арешту. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н, один плюс один.